Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 331, і завдання у нас наступне. Спрости вираз. І нам дано 6 виразів, так, 6 завдань, які треба спростити. І так, давайте розглянемо перший вираз, перше завдання. 8 треба помножити на 7, помножити на х. Так, це означає, що спочатку ми повинні зробити 8 помножити на 7, знайти добуток, а потім помножити на х. Це дорівнює 8 на 7 це 56 помножити на х. Але ми можемо опустити знак множення при х і записати відповідь у вигляді такому 56х. Добре, давайте перейдемо до другого завдання. 17х треба помножити на 2. Це означає, що ми можемо 17 помножити на 2, а потім помножити цей вираз на х. 17 на 2 це 34 помножити на х. І можемо записати, опустивши знак множення тут, і записати у вигляді 34х. Так, перейдемо до третього завдання. 5х, 5 помножити на х, помножити на 9, помножити на m. Так, давайте спочатку згрупуємо всі числа, а потім всі змінні. Ну, це означає, що 5 множимо на 9. Так. Потім треба помножити на змінні х помножити на m. 5 помножити на 9, це у нас буде 45. Помножити, а xm, x помножити на m можна записати як xm. І цей добуток можна записати як 45xm. Добре, перейдемо тепер до розгляду четвертого завдання. 9а треба помножити на 11b. Також згрупуємо спочатку Значить, наш вираз. Спочатку числа. Ну, треба сказати, давайте тоді розпишемо, що це означає, щоб нам було більш зрозуміло, що це означає, що у нас тут записано 9 помножено на А, помножено на 11, помножено на Б. То ми можемо записати як 9 помножити на 11, і тут помножено А помножено на Б. 9 помножено на 11 – це 99. Помножено, а АБ ми можемо записати, опустивши знак множення таким чином. Або ще можна записати як 99 АБ. Така форма запису. Так, перейдемо до п'ятого завдання. 5 помножити на х, помножити на 9, помножити на 8, помножити на а і помножити на m. І так, давайте запишемо спочатку наші всі числа, цифри, а потім змінні. Так, але щоб було ще більш наглядно, ми спочатку 5, ну тут можемо записати 5 помножити на 9 помножити на 8, але ми запишемо для зручності 5 помножити на 8, а потім на 9. Давайте так, 5 помножено на 8 помножено на 9. Так. А потім запишемо всі наші змінні, тобто х помножено на а помножено на m. І так, давайте запишемо от такі послідовності. Спочатку ми тут 5 на 8 помножимо, а потім на 9. Тобто дорівнює 5 на 8 – 40, помножено на 9, помножено, а тут х помножено на а помножено на m запишемо як xam. Так. Далі 40 помножити на 9, це 4 на 9 – 36, і додаємо нулик, записуємо справа, так, то буде 360. Тобто маємо 360 Помножено на XAM, або можна записати, опустивши знак множення, 360 XAM. І так, давайте тепер розглянемо шосте завдання. 10b помножено на 20c помножено на 17p. Давайте також згрупуємо всі наші спочатку числа, а потім змінні. Ну, давайте так, пишемо 10 помножити на 20. Так, але 20 ми можемо представити як 10 помножено на 2, помножено на 17, помножено, так, а тут наші змінні це B, C і P. Це дорівнює. Тепер давайте згрупуємо по нашим діям. Ну, BCP це ми запишемо таким чином, виділяємо, так, добуток. А тут ми запишемо 10, спочатку зробимо дію таку, 10 на 10, так? А потім, ну не потім, а окремо 2 на 17. І так, 10 на 10 це у нас 100 помножити на 2 на 17 це 34 помножити. А тут запишемо без множення, так, як BCP дорівнює. І так, 100 помножити на 34 це буде 34 і 2 нулика дописуємо справа, помножити на BCP, або, опускаючи знак множення, ми можемо записати як 3400 BCP. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.